Наприкінці 60-х років минулого століття постала гостра потреба в спеціалістах, що добре володіють математичним апаратом на рівні, близькому до випускників фізико-математичних факультетів університетів, і водночас мають серйозний базис прикладного та навіть системного програмування. Костянтин Григорович Самофалов – засновник та завідувач першої в Україні кафедри обчислювальної техніки. Саме кафедра ОТ організувала підготовку перших спеціалістів ПМА. Тому студенти 1969-1972 років вступу, а саме групи ПМА-1, ПМА-12, встигли повчитися на кафедрі ОТ. Костянтин Григорович усвідомлював, що для якісної підготовки прикладних математиків потрібна окрема кафедра, тому почав накопичувати науково-викладацький персонал майбутньої кафедри ПМА, запрошуючи відповідних фахівців. Навесні 1973 року таку кафедру було створено. Очолив її доктор технічних наук Вавілов Євген Миколайович. Євген Миколайович та його найближчий соратник, кандидат технічних наук Григорій Піменович Портной, полковники інженери у відставці, разом пройшли Другу світову війну, мали великий науковий та викладацький стаж. Розуміючи важливість наукового аспекту в підготовці інженерів-математиків, Євген Миколайович почав залучати з академічних інститутів групи активних на той час учених та розробників. Таким чином, на кафедру запросили кандидата технічних наук Віталія Васильовича Літвінова, гуру в системному програмуванні, разом із його групою Дубровіною Єлизаветою Володимирівною, Панчуком Анатолієм Миколайовичем та Сьоміком Анатолієм Павловичем. Разом вони підготували чимало студентів, що згодом стали провідними фахівцями та успішно працюють не лише в Україні, а й у багатьох країнах світу.